Бомбосховище по-дніпровськи. Ми вже неодноразово показували дивні бетонні конструкції, які з'явилися у нашому місті. Влада їх презентувала як укриття від прильотів та обстрілів. З'явилися подібні і на житловому масиві «Парус». Детальніше у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Калюжі завглибшки два сантиметри, вогкість, сирість, бруд. У такому незадовільному становищі знаходиться модульне укриття, розташоване у тупіку міських маршруток на житловому масиві «Парус-два».
Тож перечекати у такій дивній споруді зливу раптом що не вийде. Воно й не дивно, адже цю конструкцію поспіхом зібрано з одинадцяти окремих бетонних блоків, шви між якими, судячи з усього, оброблено для галочки. Із електрикою тут також біда. Світло проведено, принаймні є два світильники та щиток. Тільки жодного вмикача з обох входів немає. Ось що думають про ці укриття місцеві мешканці.
Поставили воно те- таке, ну, ну, може, у майбутньому там щось зроблять. Воно так воно стоїть і якось так не, не дуже. А то, що у нас навіть освітлення нема, ну, ну теж так не зовсім. Ну, да, для, напевно, да, для галочки.
Для мене вони жодної ролі не грають. Там постійно справляють потребу, постійно сміття, бруд. Навіть якщо ось це, мені здається, вони просто так, для бомжів.
А от хто по-справжньому радий цим укриттям, так це безхатьки. Вони облаштовують такі бетонні споруди під свої помешкання.
Левобережный три. Укриття. Ну, нормально так. Ну, сюда подсвети. Нормально. Бомжи дают о себе знать.
Нагадаємо, згідно з тендером, проведеним міськрадою Дніпра, подібні мобільні споруди вона закуповує з розрахунку шістсот сорок сім тисяч гривень за одиницю і встановлюють їх поблизу зупинок громадського транспорту та останнім часом ще й у міських парках. Буквально цьогоріч у березні закупили ще дві таких конструкції, витративши на це майже один мільйон триста тисяч гривень з бюджету міста. За останні півроку це далеко не перший подібний тендер. Змінюється лише кількість укриттів, які мерія Дніпра доковує. Ціна та постачальник незмінні. У підсумку на незатребувані у дніпрян бетонні споруди було витрачено близько тридцяти мільйонів гривень з бюджету міста. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк. Новини Д один.